Ведучий та репортер CNN Макс Фостер вирішив записати свої думки про Україну після усіх цих корупційних скандалів.
The corruption scandal in Ukraine has now come dangerously close to President Zelensky himself.
Корупційний скандал в Україні тепер небезпечно наблизився до самого президента Зеленського.
His chief of staff has been forced out just hours after anti-corruption investigators raided his home.
Його керівник офісу був змушений піти у відставку всього за кілька годин після того, як антикорупційні слідчі провели обшук у нього вдома.
So Andriy Yermak is widely seen as Ukraine's second most powerful person.
Андрія Єрмака широко вважають другою найвпливовішою людиною в Україні.
He's been leading the Ukraine delegation during recent peace negotiations in Geneva, for example, and obviously other countries are going to be thinking twice about giving Ukraine money for its war effort if it's not being used properly, if it's being what they think is being skimmed off effectively.
Наприклад, він очолював українську делегацію під час нещодавніх мирних переговорів у Женеві. І, очевидно, інші країни двічі подумають, перш ніж давати Україні гроші на її воєнні потреби, якщо ці кошти використовуватимуться неналежним чином або фактично розкрадаються.
The investigation started 2 weeks ago, and it involves alleged kickback schemes concerning Ukraine's energy sector.
Розслідування почалося 2 тижні тому і стосується ймовірних схем відкатів у сфері енергетики України.
It's already taken down two of Zelensky's MPs and embroiled one of his business partners from back in the day when he was in the entertainment industry.
Воно вже призвело до усунення двох депутатів Зеленського та втягнуло одного з його давніх бізнес-партнерів ще з часів, коли він працював у сфері розваг.
But very bad news for trust in the Ukrainian government, frankly, when they're asking for support from other countries.
Але це, відверто кажучи, дуже погана новина для рівня довіри до українського уряду, особливо в той момент, коли вони просять підтримки в інших держав.